«Наша файта» – анімаційний веб-серіал, який у дві тисячі тринадцятому році почали випускати закарпатські гумористи.
Ідея прийшла в голову мені і моєму колезі Павлу Манзичу після того, як ми випадково в інтернеті натрапили на такий самопальний анімаційний ролик місцевого студента-медика, якого звати Ервін Німець. То ми вирішили з ним зустрітися, випити каву, поговорити. Ми, ми тут можемо такі сценки цікаві придумовувати, а ти би міг їх анімувати? Він: да, звичайно, давай. І ми вирішили, що було би класно, щоб ці сценки були не просто якісь абстрактні, а щось пов'язане з нашим краєм, з нашим містом.
Із першої серії мультик почав активно набирати перегляди у Ютубі. Характерною ознакою його став закарпатський діалект.
Алло, мамко! Я у Вароші!
Саме слово «файта» на діалекті означає «родина».
Мені дуже подобається, коли кажуть не просто наша файта, наша родина, а наша порода, тому що це давнє значення цього слова, саме як порода.
Із дві тисячі тринадцятого до дві тисячі шістнадцятого року вийшло п'ять серій мультфільму «Наша файта». Станом на червень дві тисячі двадцять четвертого вони сумарно зібрали понад три мільйона переглядів у Ютубі. Фішкою твору став гумор, який показує особливості Закарпаття та його проблеми.
Так що тут такое? Незаконна вирубка лісу. А чийсь ти гектар украли, паскудо одні. Йой, що вам дораз буде? Штраф за то, як мінімум. То й заповідник, то й все природа, фауна, флора. Божечко, що буря дерева повалила?
Михайло Карпенко розказує, у липні дві тисячі двадцять другого команда авторів написала сценарій шостої серії «Нашої файти».
Ми випадково зустрілись в місті із режисером Антоніо Лукічем. Він, ми вже з ним раніше були знайомі, тому що Павло Манзич знімався у його фільмі «Мої думки тихі». Плюс Антоніо теж дивився мультсеріал, дуже сильно любив, і інші наші скетчі, дуже сильно любив нашу творчість. І він нас спитав, чим ми зараз займаємося. Ми кажемо, ми пишемо сценарій до нової серії. Він послухав, не знаю, хвилину. Хвилину. Там пролог трішки послухав і сказав, що все, досить було серіалів. Хлопці, давайте беріться за голову, робіть повний метр.
Підказав хлопцям студію «Філм Юа» і познайомив їх з директорами та продюсерами, які так само, як я, захопилися ідеєю створення такого оригінального мультфільму з конкретною прив'язкою до Закарпаття. Для мене це було, я не знаю, якось дуже органічно і природно зробити так, аби ті люди, які робили нещодавно «Мавку», зараз робили мультфільм «Наша файта».
Автори кажуть, попередній сценарій уже готовий, триває робота над правками. Художники промальовують персонажів, збережуть і закарпатський діалект.
Як і все хороше, все кіно ся начинать на небесах.
У нас не так багато буде Закарпаття, як локацій, але буде дуже багато Закарпаття у людях. Тобто у нас головний персонаж закарпатець, у нас е, інші персонажі другорядні закарпатці.
Люди із Донеччини, із Волині, із будь-якого регіону України подивляться цей фільм. Можливо, вони не зрозуміють шутку про Перечин, але я хоч, ми хочемо, щоб вони цей вайб любові до свого, вони потім перенесуть на свій край, вони будуть розуміти, як треба любити своє маленьке, своє маленьке в контексті великого і так далі.
За словами авторів, до кінця липня запланований вихід тізеру повнометражного мультфільму. Загалом робота над нашою файтою триватиме щонайменше рік.
Ми мусимо глядачу, там, користувачу YouTube чи будь-чого іншого, чи інших платформ пропонувати українське, щоб в нього навіть не виникало ніякої думки про те, що тут мені не вистачає якогось контенту. В Україні теж є люди, які можуть створювати щось якісне, щось цікаве, щось смішне.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.